Доброго ранку, шановні студенти. Сьогодні ми з вами розглянемо лекцію 2.11, яка називається «Закони магнітного поля». І перше, про що ми проговоримо, це про потік вектора магнітної індукції. Отже, на кресленні ви бачите умовну площадку, яку пронизує вектори магнітної індукції, тобто поле, яке ми розглядаємо, розташоване горизонтально. Потоком вектора магнітної індукції називається алгебраїчна величина, яка дорівнює скалярному добутку проекції вектора B на нормаль і площі площадки, яку перетинає вектор B. Отже, проекція вектора B на нормаль – це B косинус альфа ds. Або іноді пишуть ось таким чином: векторний B на вектор ds. Ви вже знаєте, що якщо ми говоримо про площадку, то ми говоримо про те, що вона завжди характеризується вектором нормалі. І вектор ds – це вектор, напрям якого співпадає із напрямом нормалі до площадки, а величина дорівнює площі ds даної площадки. Потік вектора B називається, буде додатнім, якщо косинус альфа буде додатнім. І, відповідно, від'ємним, якщо косинус альфа буде від'ємним. Отже, потік вектора B через довільну замкнену поверхню буде дорівнювати інтеграл вздовж цієї поверхні BN ds. Або, знов-таки, якщо записати в скалярній формі, B на ds. Для однорідного поля і плоскої поверхні, яка розташована перпендикулярно до вектора B, тобто нормаль і вектор B співнапрямлені, можемо записати, що Потік дорівнює B на S. В загальному вигляді, якщо поле однорідне, потік дорівнює BS косинус альфа, де альфа кут між нормаллю і вектором B. В системі Сі магнітний потік вимірюється у веберах. У веберах. Коли ми ввели поняття магнітного потоку, ми зразу можемо говорити про один із важливих законів магнітного поля – це теорема Гауса для вектора B. Отже, формулюю саму теорему. Потік вектора магнітної індукції крізь будь-яку замкнену поверхню дорівнює нулю. Потік вектора магнітної індукції крізь будь-яку замкнену поверхню <clears throat> дорівнює нулю. Ця теорема є узагальненням дослідів і виражає експериментальний факт того, що лінії магнітної індукції завжди замкнені, не мають ні початку, ні кінця. Тобто магнітне поле не має джерел і не має стоків, не існує магнітних зарядів. Число ліній магнітної індукції, які виходять з будь-якого об'єму, обмеженого замкненою поверхнею, завжди дорівнює числу ліній, які будуть входити в цей об'єм. Наслідком з теореми Гауса є саме те, що я і проговорила, що магнітне поле не має витоків, стоків, тобто немає ніяких джерел. Якщо ми порівняємо теорему Гауссу для магнітного поля з теоремою Гауссу для електростатичного поля, нагадую, теорема Гауссу для електростатичного поля є ДС дорівнює сума зарядів, яка знаходиться всередині <clears throat> поверхні, поділена на епсилон епсилон нульове. Тобто теорема Гауса для електростатичного поля говорить про те, що джерелом електростатичного поля є заряди, які знаходяться всередині деякого об'єму, обмеженого поверхнею.
<coughs> Обмеженого поверхнею. І переходимо до другого основного закону, це теорема про циркуляцію вектора B. Теорема про циркуляцію вектора B. Ось таким чином. Про що ж говорить теорема про циркуляцію вектора B? Ну, по-перше, нагадаю вам, що циркуляція – це інтеграл по замкненому контуру. Отже, циркуляція вектора B по замкненому контуру dL дорівнює μ μ помножити на алгебраїчну суму струмів, яку охоплює цей контур. Що це означає? Отже, маємо декілька струмів. І 1, і 2, і 3. І вони пронизують деякий контур, ці струми. Це означає, що ми з вами беремо ось такий інтеграл, замкнений вздовж ось цього контура L. І дивимось, які струми входять, а які виходять в контур. Струми, які входять, можна знаком плюс брати ті струми, які пов'язані із обходом контуру правилом правого винта. Тобто, якщо обход буде йти ось таким чином напрям обходу, то беремо праву руку, починаємо повертати 4 пальці вздовж стрілки і відігнутий великий палець показує напрям струму І1 і І2. Тобто ми можемо сказати, що для даного випадку ця теорема буде записана ось таким чином. Мю, мю нульове, І1 плюс І2 мінус І3.
Якщо в задачі нічого не сказано про середовище, то μ приймаємо рівним за одиницю, це діелектрична проникність середовища, а μ нульове, нагадую, це магнітна діелектрична проникність, вибачте, магнітна проникність середовища, а μ нульове – це магнітна стала. Отже, якщо струм розподілений по деякому об'єму, і його можна представити через густину струму, тобто І дорівнює інтеграл J на ds, нагадую, J – це густина струму, то тоді теорему про циркуляцію вектора B можна записати ось таким чином. PDL μ, μ нульове, інтеграл J ds. Знов таки хочу порівняти із теоремою про циркуляцію вектора Е для електростатичного поля. Теорема про циркуляцію вектора Е в електростатичному полі дорівнювала нулю. І це означало, що поле є потенціальним, робота по замкненому контуру дорівнює нулю по перенесенню заряду вздовж замкненого контура. У випадку магнітного поля ми бачимо, що робота по перенесенню відмінна від нуля. Таке поле називають вихровим або соленоїдальним, від слова соленоїд, вихрове поле або соленоїдальне. <clears throat> Від слова соленоїд, катушка. Отже, ще раз, магнітне поле є вихровим або соленоїдальним, і електростатичне поле є потенціальним. Робота по перенесенню заряду в електричному полі, в електростатичному полі по замкненому контуру дорівнює нулю. Робота по перенесенню провідника зі струмом в магнітному полі відмінна від нуля. А ми продовжуємо і якраз знайдемо роботу при переміщенні провідника зі струмом в магнітному полі. Так, зараз візьмемо креслення, щоб довго не креслити.
Ось так. Отже, <clears throat> маємо деякий провідник довжиною L. Ось він, цей провідник, я його виділю синім. Ось він, цей провідник в магнітному полі, який під дією сили Ампера, нагадую, що магнітне поле діє на провідник силою Ампера і БЛ синус альфа. Переміщає даний провідник довжиною L на деяку відстань dx. Альфа – це кут між напрямком поля B і напрямком струму в провіднику. Струм в провіднику ми бачимо, ось він іде, отже, тут він буде іти ось таким чином. І, відповідно, ми з вами можемо знайти напрям сили Ампера, що вже було зроблено. Отже, нагадую, поле Б входить в долоню. Поле Б входить в долоню, воно напрямлене від нас, ми бачимо, чотири пальці розміщені вздовж сили струму, тобто вниз ми беремо саме провідничок, і сила Ампера буде діяти вправо. Згадаємо означення механічної роботи. А дорівнює сила на деяке переміщення, в даному випадку це dx, і на косинус кута між ними ми бачимо, що переміщення dx за напрямком співпадає з напрямком сили. Отже, кос бета дорівнює 0 і косинус бета дорівнює одиниці. Підставляємо, і тут у нас також ми сказали, що, не сказали, хотіли лише, що альфа – це кут між вектором B і напрямком сили струму, вони взаємно перпендикулярні, тобто альфа дорівнює π на 2 і синус альфа дорівнює одиниці. Отже, підставляємо формулу для роботи <clears throat> величину сили Ампера І, Б, L і на dx. Дивимось, що таке L на dx. Це є площа, яка охоплена контуром і яку пройшов провідничок при переміщенні. Отже, А дорівнює І, Б, Д, С. Що таке Б ds. Тільки що ми з вами розглядали поняття магнітного потоку і говорили, що елементарний магнітний потік – це є добуток B на ds <clears throat> і на косинус. Давайте вже гамма, де гамма – це кут між вектором B і нормаллю до поверхні. Бачимо, що ds перпендикулярно до вектора B, отже, нормалі співпадають, і косинус гамма дорівнює одиниці. Отже, BDS – це зміна магнітного потоку. Отже, так, вибачте, я ось тут забула додати, це ж елементарна робота, яку ми шукаємо, тому що в нас переміщення dx, бачите, чомусь я про нього забула. Дельта альта А, елементарна робота. Отже, вона буде дорівнювати І на dF, сила струму в провіднику на зміну магнітного потока в даному провіднику. Якщо ми хочемо знайти повну роботу при переміщенні на великій відстані, відповідно, ми будемо брати інтеграл І dF від деякого потоку F1 до деякого потоку F2. Або це буде дорівнювати І на дельта F, зміна магнітного потоку. Ось таким чином знаходиться робота в магнітному полі при переміщенні провідника. Але ми розглянули переміщення провідника лінійне, коли він рухався під дією сили Ампера і він залишався паралельний самому собі. Але провідник може обертатися в магнітному полі. І ми з вами говорили, що коли вміщували рамку в магнітне поле, то вона поверталася вздовж відносно деякої осі таким чином, щоб її нормаль співпадала із вектором B, тобто рамка перебувала в рівновазі. І от зараз ми з вами розглянемо робота, яка виконується при обертанні контуру зі струмом в постійному магнітному полі. Отже, ось наше креслення. Трошки я його збільшу.
Що ми з вами маємо на цьому кресленні? Ми маємо рамку, яка ми бачимо одну її сторону цієї рамки. Ось вона, ця сторона рамки, вона лежить перпендикулярно до площини креслення, щоб нам було зручно дивитися. Поле Б напрямлене ось таким чином горизонтально вправо. Вектор, нагадую, ПМ – це вектор, ой-ой-ой, не те взяла, ось, це вектор, який називається магнітний момент. Це в нас було на першій лекції. Магнітний момент завжди напрямлений вздовж нормалі до поверхні рамки і залежить від сили струму і площі, яку охоплює рамка. Тобто ми можемо не креслити вектор нормалі, а креслити вектор магнітного моменту. І, відповідно, буде повертатися рамка на такий кут, щоб фі, щоб магнітний момент за напрямком співпав із напрямком вектора B, і, відповідно, після повороту рамка повинна стати ось таким чином в магнітному полі, щоб її магнітні моменти нормаль співпадали із напрямком вектора B. Тобто вона буде повертатися парою сил Ампера. Ось сила 1, 2 і сила 3, 4 – це момент пари сил, які повертають цю рамку. І, відповідно, L в даному випадку я трошки перекрила, приберу. Ось L – це плече моменту пари сил. Про момент пари сил можете подивитися в минулому семестрі, ми розглядали, що це за величина. Отже, для повороту контура на деякий кут dφ буде виконуватися елементарна робота дельта А, яка буде дорівнювати скалярному добутку момента обертального на кут dφ. Або записують, що це М на dφ і на косинус кута між М і dφ. Що таке dφ? Вектор. Dφ вектор – це вектор, величина якого співпадає із кутом dφ повороту елементарним, а напрям співпадає із напрямом моменту, тобто він є перпендикулярним до площини обертання і пов'язаний правилом правого винта. Отже, косинус в даному випадку між моментом і дефі буде дорівнювати одиниці, і елементарна робота, відповідно, дорівнює М дефі. Згадаємо з першої лекції, що момент обертальний пов'язаний із магнітним моментом і вектором магнітної індукції векторним добутком. Я зразу записала цей векторний добуток в скалярному вигляді. Отже, синус альфа – це кут між магнітним моментом і вектором B. Відповідно, для того, щоб знайти роботу, підставляємо ось сюди цей вираз магнітного моменту. Дельта А дорівнює ПМ на Б на синус, давайте фі, синус фі, Д фі. І для того, щоб знайти роботу, ми повинні з вами проінтегрувати від фі1 до фі2. Оберт у нас відбувається. Або можна від 0 до фі1, але ми взяли два загальні кути. ПМ магнітний момент на магнітну індукцію синус фі дфі. ПМ і Б сталі величини, вони залежать, я вже сказала, Б від величини поля, яке задано, а магнітний момент від струму і площі, яку охоплює рамка, вони тут не змінюються. Отже, виносимо за знак інтегралу, а інтеграл синус фі дфі нам дає мінус косинус фі. Тобто робота мінус ПМБ косинус фі2 мінус косинус фі1. Або мінус ПМБ косинус фі2 плюс, не так напишемо, напишемо мінус Напишемо мінус мінус ПМБ косинус фі 1. Ось ці два вирази мінус ПМБ косинус фі 2 і мінус ПМБ косинус фі 1 це є потенціальна енергія взаємодії контуру зі струмом з магнітним полем. І, відповідно, позначається В потенціальне 2 і W потенціальне 1. Тобто робота по обертанню контура зі струмом буде дорівнювати W потенціальне 1 мінус W потенціальне 2, тобто мінус дельта В потенціальне. Ну і запишемо, щоб у нас була окрема формула для потенціальної енергії взаємодії косинус фі. Ось таким чином ми з вами розглянули основні закони, які діють в магнітному полі, і роботу, яка виконується магнітним полем по переміщенню і обертанню провідника в магнітному полі. Дякую за увагу.